Юлія Яковлєва понад десять років працює лікаркою бригади швидкої допомоги. Зовсім новий для себе досвід отримала, побувавши на деокупованій Херсонщині.
Я їздила вперше. Ну, це було якби добровільно, ніхто нікого не примушував. Це було за власним бажанням, покликанням.
Щодень медиків починався із прокладання маршруту. Далі вони їздили повз розбиті будинки та заміновані поля, аби надати допомогу людям, які буквально відірвані від світу. Там немає зв'язку та світла. Відтак місцеві потребують як медичної, так і психологічної підтримки.
Тому що люди настільки якомусь живуть вакуумі там, що вони, коли ми ще приїхали, такі гарні, яскраві, і вони нас дуже чекають. Вони дуже довольні і хочуть нам розповісти багато чого і пожалітися.
Впродовж десяти днів медики допомагали людям із хронічними та вірусними захворюваннями. Також, окрім ліків, надавали їжу та речі побуту.
Дідушка з бабушкою були, до яких ми приїхали, які майже помирали з голоду, тому що бабушка була лежача. Ну, і дідушка також, він тільки коло неї був, але він, ну, теж старенький і немічний був. Коли почалася окупація, їхній син вийшов заступитися за батьків, вони його просто застрілили, і вони залишились без, ну, скажімо так, самі без догляду. І коли ми приїхали, це все побачили, що вони, ну, реально помирають майже голодною смертю, то ми збирали їм, ну, дали їм ту допомогу, яку мали з собою, і додатково ще збирали.
Це була вже третя подібна поїздка. Всього на деокупованих територіях побували шість бригад хмельницьких медиків, які надали допомогу двом тисячам людей.
Є загальнодержавна програма, це формуються бригади Е М Т. Ці бригади – це особливі бригади, вони мають мати відповідний вишкіл, як і фізичний, так і психологічний, так і практичний. Відбиралися вони всі по добрій волі, але були деякі умови, щоб вони мали ту чи іншу сертифікацію, яку було визначено безпосередньо тими організаторами, які організовували створення цих бригад Е М Т.
Окрім того, ще дванадцять працівників Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф перебувають безпосередньо на фронті. Одна медикиня втратила кінцівку та лікується за кордоном. Тим часом лікарі медицини катастроф уже планують наступну поїздку на деокуповані території. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.